дванадцяте травня в Україні. Я Аліна Матвійчук. Зараз з коротеньким анонсом, але знаєте, щоб не спойлерити, можете одразу переходити за посиланням і дивитися більш ширшу версію, де я розповім про усі найголовніші та найактуальніші новини цього ранку. Ну що ж, дванадцятого травня мало розпочатися безумовне припинення вогню, про яке закликали європейські партнери, Україна, коаліція охочих, яка збиралася цієї суботи у Києві, які засвідчили свою підтримку. І, зокрема, Росія, очевидно, досить не пішла на цей крок. Натомість ми пам'ятаємо звернення Путіна, яке мало якось відбити і перекрити цю заяву наших партнерів, але, ну, маємо, що маємо. Натомість Володимир Зеленський відповів на оті самі заяви, що оголошував Путін під час тієї своєї такої прес-конференції, без слова прес-конференція, на якій журналістам навіть не давали слова і не давали можливості поставити питання, де Путін заявив про те, що ну от давайте зустрічатися у Туреччині. А от Зеленський взяв і відповів, що а давайте. І, і п'ятнадцятого травня вже цього четверга чекає Путіна особисто, заявив Володимир Зеленський, у Туреччині. Стамбул так Стамбул. Ну, крім того, це якщо коротко, а там, знаєте, говорити є багато про що. А, крім того, на Росії, знаєте, закликають до військових і повстанських таких бунтів. Так званий, хай Бог милує, Павло Губарєв, лідер донбаських сепаратистів в минулому, закликав не складати зброю, якщо мова і далі буде йти про те, що зупинка вогню, закінчення війни, то, каже, не можна, ні, не складайте зброю. І російська влада, ось навіть таке каже, що російська влада найбільше тероризує російський народ і найбільш нищівну, нищівного удару завдає російському якомусь там і суверенітету. Ну, зрештою, розкажу все детальніше. Переходьте за посиланням, вже дуже скоро почуєте найголовніші новини цього ранку. А, до речі, забула сказати, що на Росії, у Курщині, ще й вибухнув російський штаб. Ну, давайте подивимося це вже у нашому великому випуску. Чекаю вас там.